Діти, послухайте казку про наголос. Зібралися одного разу слова і почали вихвалятися, які вони всі гарні, корисні і значущі. Але забули запросити наголос. І він образився. Коли слова виступали, наголос раптом вискочив звідкись і закричав: "Ви без мене не маєте значення. Якщо я захочу, то можу змінити значення кожного з вас". Слова не повірили. Вийшло слово замок і сказало: "Я тебе не боюся, адже я зможу замкнути будь-кого, а з тобою впораюся враз. Ти ж лише маленька рисочка". Наголос розсердився і раптом стрибнув з останнього складу на перший і зник замок. А перед усіма з'явився замок. Побачили слова, що справи кепські, не обійтися їм без наголосу. Знайшли йому почесне місце і відтоді ставляться до наголосу з великою повагою. Наголос – це вимова одного зі складів із більшою силою. Ось живе значок маленький, йому наголос ім'я, міцно з ним пов'язана вся голосних сім'я. Діти, відгадайте загадку. І в горах невидима, і в лісі невловима. Я кричу, вона мовчить. Я мовчу, вона кричить. Поверта мені назад всі кінцівки слів підряд. Мов папуга за всіма, все повторює. Луна. Так, правильно, молодці. Давайте пограємо в луну. Я буду промовляти слова, а ви повторюйте за мною тільки наголошений склад. Гроза, коти, муха, лелека, ваза, дощ, жаба, крапля, сніг. Чому луна повторила слова дощ і сніг? У цих словах один склад.
Діти, давайте пограємо у гру «Поясни слова». Будемо промовляти слова спочатку з наголосом на першому складі, а потім на другому. Що означає кожне слово? Гори, гори, брати, брати, атлас, атлас, замок, замок. Отже, необхідно правильно вимовляти слова, адже зі зміною місця наголосу змінюється значення слова.